Друзі, отримали нещодавно новесеньку моделечку чоловічого шкіряного кросівка від фабрики Shark української. Якість дуже хороша, топова. Тут стоїть підошва виробництва Туреччини, не слизька, ну і достатньо легка, також надійна. Шкіра йде на найдорожчої виправки, м'ягесенька, хороша повнота. Спереду йде нубукова вставочка від оббивання носочка. П'ятка посилена, дуже міцна п'ятка. Модель утеплена, дивіться. Тут йде мембрана Гортекс та шкіряна устілочка, щоб не потіла ножка. Така моделька чудово підійде як на пізню осінь, так і на всю зиму, хто веде активний спосіб життя. Будь ласка, чекаємо вас на нашому сайті bestofshoescollection.com.ua.